Мы имеем возможность практически все покупать из бюджета. То есть мы э, и игрушки, и химию, там, и лекарства, любые, пожалуйста, декоры, ремонты, все это э, финансирует наш поселковый совет. Гордость нашего детского сада то, что у нас есть две группы оздоровительных для часто болеющих детей. Поэтому у нас такой шикарный медицинский блок, в котором есть и процедурный, и физиокабинет, соляная шахта, детское кафе, где дети получают кислородную пенку, и, естественно, э, комнаты для психолога, сенсорная комната и психологично-витальная, как мы ее называем, для работы с детьми.
Кімната называется волшебная комната.
На поселке у нас пока два детских сада, т- строится третий, потому что у нас действительно мы нуждаемся в детском саду, у нас очень большая очередь. На данный момент это пятьсот тридцать четыре человека стоит на очереди наши два детских сада. Мы, к сожалению, не можем обеспечить пока местами. Поэтому откроется новый детский сад, на который мы возлагаем большие надежды.
В одном из блоков расположен административно-хозяйственный комплекс. Это постирочная, э, кухня, э, комнаты приготовления, фасовки продуктов. Также там находится компьютерный класс. В остальных блоках это раздевалки, игровые и спальни. Итого нормативное количество детей, которое может принять это дошкольное учреждение, составляет двести двадцать деток.
Наразі е, новостворений центр надання адмінпослуг дає можливість за принципом єдності, тобто єдиного офісу, надати максимальний комплекс послуг для мешканців об'єднаної територіальної громади. Сьогодні це сімдесят видів послуг адміністративних і соціальних у цьому ЦНАПі, але в найближчій перспективі планується завести сюди ще й послуги територіальних органів державної влади. Це послуги щодо міграційних питань, оформлення, видача, обмін паспорту громадянина України, а також у сфері будівництва.
От двадцять четвертого нуль п'ятого людина написала заяву. Коли вона отримає цю довідку?
Сейчас.
Сьогодні. Зараз, так? Да? Тобто ви зараз просто подивитесь по реєстру, все зробите і випишете.
Да, уже посмотрели, сейчас я схожу оплачу Приватбанк.
Скільки?
двенадцать.
дванадцять тридцять два адмінпослуги.
И все, да, сразу.
І це ті адмінпослуги, які йдуть вже до місцевого бюджету. Все зрозуміло. Я вас вітаю.
Я вважаю, що відкриття цього центру — це е, дуже удобно. В одне місце прийшов, узяв усе, взяв е, розрішення, І я продовжую робити і, і не теряю свого, ні, ні свого времени, ні времени людей.
Я вам тут це написала. Це для нотаріуса.
Да, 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 да.
Да, для нотаріуса.
Всі базові адміністративні послуги, які користуються найбільшим попитом у громадян, вони будуть максимально наближені до них завдяки впровадженню роботи такого ось центру.
Ми були в районі самі маленькі, самі бідна селищ, сільська рада. У нас е, річний бюджет був п'ятсот тисяч, власні доходи були. Ми не виживали, були дотаційні. Ну, коли пішли зміни в країні, ми теж вирішили долучитися до цього і перві ініціювали до ювілейному об'єднання. І, як показала практика зараз, ми не прогадали, тому що великі доходи зараз отримуємо, не ті податки, які ми отримували раніше, а зовсім інші. Я думаю, що цього буде достатньо, щоб процвітали обидві наші громади, Ювілейна і Степова.
Нам потрібні швидкі, швидкі результати, щоб люди побачили, о, засвітилось, значить, щось робиться. Людям не зрозуміло, що не було документації, що її цілий рік треба виготовляти, то ну, проблема. Ну ми це вже майже, ще не все, але майже пройшли. Ну, освітиться п'ять основних сіл, тобто повністю. Там не було ніколи освітлення, щоб ви зрозуміли. Діодне освітлення. Тобто в майбутньому це буде економне його використання. Розумієте? Да, фонарі дорогі, але вони на, на майбутнє.
Завдяки тому, що фінансування об'єднаних громад відповідно покращилося, в нас є можливість там для молоді, для дозвілля там апаратуру, скажімо, на п'ятдесят тисяч гривень ми закупили музичну, тобто електроплити. А в основному зараз іде робота над проектами для інфраструктури.
Наповнення за вами. Я вам скажу відверто те, що казали по наповненню бюджету, то ми на сьогоднішній день бачимо по Україні сорок один відсоток вже надходження з тими планами, які ви прийняли.
Кожна об'єднана територіальна громада уже на сьогодні напрацювала відповідні проектні портфелі, які можуть бути реалізовані від сімдесяти мільйонів і більше. І кожен цей проект – це розвитковий проект території, це формування нових виробничих потужностей, це створення робочих місць, це розвиток сільської приєднаної інфраструктури як головний елемент згуртованості об'єднаних територіальних громад. Хочу сказати, що в рамках регіональної агенції ми вже започаткували навчальний кластер, курс навчання кандидатів на посади старост. Наразі ми розробили курс для депутатів місцевих рад, тому що розуміємо, що депутат має стати надійним помічником, а не супротивником і не тією особою, яка сумнівається. Навчання на цьому курсі безкоштовне. Це навчання підтримує обласна державна адміністрація, обласна рада, обласна асоціація органів місцевого самоврядування.
І наш міжнародний партнер, швейцарсько-український проект «Підтримка децентралізації в Україні DESPRO», який, власне, і надав нам цей інформаційний ресурс і можливість використовувати його для потреб Дніпропетровщини.
По-перше, змінилася структура бюджету, це раз. По-друге, що ми побачили, що ми маємо набагато більш прав, чим раніше. По-третє, ми стали практично містом обласного підпорядкування, тому що йдуть напряму наші бюджети. І я думаю, що ми можемо зробити набагато більше програм, тому що поступає в наш бюджет набагато більше коштів. Ми зараз готуємо план стратегічного розвитку громади. Там чітко і ясно, коли опитування було, видно, скільки є питань у нас. Ми навіть не думали, що у нас стільки є питань, яке поставила громада. Ми розділили його на дорослих і на молодь. От різниця: в молоді одні питання, в дорослих другі питання. Тому ми дуже думаємо, що от коли буде вже наш стратегічний розвиток, ми це питання внесемо в план розвитку не тільки соціально-економічно, а повністю на десятиріччя нашого розвитку.
Шановні колеги, шановні колеги, хвилиночку уваги. Дякую всім, що дочекалися. Щойно завершилася нарада щодо децентралізації. Геннадій Григорович готовий поділитися своїми враженнями і відповісти на ваші запитання. Будь ласка.
Доброго дня ще раз. Я б хотів би сказати, що дійсно ми закінчили тільки що робочу нараду, на, на якої практично е, пропрацювали ті питання, які стосуються сьогодні кожної об'єднаної територіальної громади. Сьогодні є взагалі бажання президента, прем'єр-міністра, Верховної Ради, голови передавати повноваження на місця. Є велике бажання сьогодні людей брати ці повноваження. Єдине, що нам заважає сьогодні, це голосування в Верховній Раді. І я думаю, що ми його пройдемо. Прошу ваше запитання.
Колеги, будь ласка.
Скажите, пожалуйста, какие изменения должны быть внесены на уровне Конституции, чтобы довести децентрализацию до конца?
Ну, в першу чергу, те, що ми сьогодні чули від громад. Да? Ми повинні рухатись змінами до Конституції, коли ми повністю зробимо не тільки на рівні об'єднаних територіальних громад створення виконкомів. Коли це буде на рівні районів, коли це буде на рівні області. Замість облдержадміністрації буде виконком обласної ради, а замість голови адміністрації буде префект, який буде не, не, так сказати, виконувати згідно розпорядника коштів бюджетні призначення, а який буде тільки слідкувати за дотриманням українського законодавства на цій території.
Чувствуется, что Э, вот как-то оживление такое есть, присутствует вот какая-то, знаете, такая, ну, ответственность вот за то, что здесь, за этот поселок, за нас. Потихонечку, не сказать, что просто фейерверки какие-то происходят, но
Медичне обслуговування зараз дуже м, хорошо у нас тут. Ну, то, що у нас в дванадцятому домі відкрили е, медичне обслуговування, що терапевти там, сімейний лікар, який ми можемо обратитися, не в Ц Р Б їздить, от, е, їздить маршруткою п'ятдесят дев'ятою, а тут у нас по місту.
Всі розуміли, що нам потрібно об'єднувати місця, тому що ми не виживемо. А от з якою в нас були Чумаківська е, сільська рада і Ювілейна. Ми зробили громадське слухання, то дев'яносто відсотків людей виразили бажання з Ювілейною об'єднуватися і тільки три відсотки з Чумаками. Тому питання, чи об'єднуватися, чи ні, не стояло. Стояло питання, з ким.